Друзі, всім привіт! На годиннику 4 ранку, а це означає, що ми їдемо на пошук. Місце недалеко від города, тому зустрінемося вже там. Сьогодні в нас будуть такі нові місця. Ось, друзі, така краса. Ось подивіться, яка краса. І ось саме на краю лісу вдалося трішки назбирати грибів. Ось подивіться, які здоровезні. Схоже за все, що білі, якщо не помиляюся. Ось так. Так, друзі, ось і перша локація. Тут два будинки було по карті Шуберта. Але приїхав на місце, і що ми бачимо? Бачимо тут бліндаж. Бліндаж, і зараз вам покажу ось такі окопи з Другої світової. Ось такі пориті окопи. Схоже, що тут були позиції. Ось такі. Все тут, ось як бачите, порито. Але нічого, зараз подивимося, що тут буде. Пройдемося. Напевно, буде багато гільз. Якщо нічого цікавого, переїдемо ще на одні будиночки. Є в нас ось такий сигнал. Але десь він в корінні. І сьогодні копаю з саперною. І скажу вам, в лісі набагато краще нею копати, тому що коли трапляється коріння, між ним можна копати і не заважає. Велика ширина. Так, друзі, це у нас другий сигнал і перша монетка. Сигнал, подивіться, як змінився.
Тепер чітко зрозуміло, що це радянщина. А можливо, тут є ще монета. Ух ти! 5 рейхсфенінгів. Так, ніякої пропаганди нацизму, але дивіться, як добре збереглась. Зараз подивимося, який рік. 1935. Ось така знахідка. Так що, можливо, це німецькі позиції були. Можливо, оборонялися. Так, у нас ще ось така штукенція. Схожа від якогось спорядження. Можливо, з-під патронів. Можливо, з якогось котілка. Але можу й помилятися. Так, друже копер, коп в бандерівських лісах. Ти по цьому розумієшся? Якщо дивишся це відео, то, будь ласка, підскажи. Ось така штукенція. Кручуся біля цих бліндажів. Ось дивіться, яке воно здоровезне, метрів 3. Такий прямокутний, схоже, що бліндаж був. Майже 40 хвилин проходив без знахідок. Знахідки були, але зараз подивимося, які. Це у нас проволока, пояски від снарядів. Так, фенінг бачили. І 3 гільзи. Ось такі гільзачі. Не знаю, чия тут маркировка, але можна помити та подивитися. Вони всі стріляні. Так, і чому включився? Ось з такої глибокої ямки випав ось такий монетос. Зараз поглянемо, що у нас тут. 5 копійок. Це, друзі, радянські 5 копійок. Підубиті. Не те, що підубиті, а вбиті. Зараз потрібно роздивитися, який рік. Схоже за все, що 1900, так, 1930 рік. Ось такий п'ятак. Так, друзі, продовжуємо. Трішки відійшов від позицій. Ну як трішки, ось ці окопи. Ось, як бачите, лінія йде окопу. А я сюди відійшов трішки до краю. Зараз ще тут походимо. Ось такі здоровезні дуби. І ось ще один такий самий.
Повернувся назад до цього величезного бліндажа. І ось якраз біля насипі оцієї якийсь монетос. По звуку схоже на радянщину. Зараз потрібно. Давайте, друзі, дійду до води, якраз поп'ємо і подивимося. Не хочеться її затирати, вона все така. Але схоже, що також фенінг, якщо не помиляюсь. Добре, давайте не будемо гадати. Не перемикаємося, друзі. Обов'язково палець вгору. Та не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. Також у нас Рейхсфенінг, але на цей раз він один. І схоже ж за все, що 1940 року. Потрібно його помити і потім подивимося. Що цікаво, друзі, за 2 години пошуку я не побачив слідів наших братів-камрадів. Так що, схоже, ці позиції не биті. І ще, що цікаво, немає тут багато гільз. Тому, напевно, тут стояли недовго. Тому що, як завжди, дуже до чорта гільз. А ще, коли знаходиш якесь кулеметне гніздо, це можна піввідра гільз накопати з одного штику там, наприклад. Але тут такого немає. Так що, напевно, квапилися і ці позиції просто, напевно, що віддавали. Так, продовжуємо. Ще ходимо тут. Стояти не можна, тому що комарі просто з'їдають. Ось такий монетос. На цій прекрасній ноті будемо закінчувати пошук на цих позиціях і зустрінемося на огляді знахідок. Потрібно відмити і подивитися. Так що так. Зараз, напевно, поїдемо, подивимося ще на одну місцинку. Якщо там щось буде, то, друзі, напевно, це вже буде у новому відео. Так що так, до зустрічі.
Ось чим цікавий цей вихід, що шукав я по карті Шуберта будинки, а вдалося знайти позиції по Другій світовій війні. І позиції ці не биті, так що, напевно, є сенс там заложити шурф, закласти шурф саме на цих бліндажах, тому що місце таке цікаве. Наші знахідки, їх небагато, але вони все рівно є. У нас 5 рейхсфенінгів 1938 року з літерою А та один рейхсфенінг, схоже за все, що 1940 року з літерою Е і п'ятак 1930 року. Монетки вбиті, що навіть не розібрати рік. Ось за що я не люблю алюмінієву бронзу, це за те, що коли вона вступає в реакцію з киснем, то їй жаба дає цицьки. Ось такої і ось такої. На копі можна було розібрати рік, але зараз, на жаль, ні. Так, друзі, не буду показувати вам іншу сторону монеток, тому що YouTube може заблокувати, ніякої пропаганди нацизму. Так що ось такий вихід. Кому сподобалось, палець вгору та не забувайте підписуватись на канал. Всім пока!